Тривога. Вкрай низький рівень кисню.
Ситуація критична. Залишків повітря нам не вистачить, щоб долетіти до землі.
Що ж робити?
Е, насамперед, спробуємо менше рухатися, щоб споживати якомога менше кисню.
Крош! Тебе це що взагалі не стосується?
А чого це відразу я? Я взагалі можу не дихати. Це он Копатич хекає за трьох. Може, тобі поки що в сплячку, га?
Е, так я ж це...
Критично низький рівень кисню. Тривога.
Тут хіба ж заснеш у такій нервовій атмосфері.
І спробуйте не нервуватися. Коли ми хвилюємося, наше дихання стає частішим.
Навіщо ти це сказав? Я тепер буду ще більше е, нервуватися.
О, е, фу. Невже ніде в космосі не можна кисню знайти? Звідки він взагалі береться?
Головний постачальник кисню на нашій планеті – це рослини. Рослини – дивовижні створіння. З сонячного світла, води і вуглекислого газу вони здатні створювати всі необхідні нам органічні речовини. Рослини поглинають воду з ґрунту і вуглекислий газ з атмосфери. І за участю енергії сонячного світла виробляють крохмаль і цукор. Цей процес називається фотосинтез. Але найдивовижніше, що побічним продуктом фотосинтезу є кисень. Саме рослини створили на нашій планеті атмосферу, збагачену киснем, що необхідний для життя. Для фотосинтезу в рослин є спеціальна молекула білка. Вона називається хлорофіл. Сонячний промінь складається з фотонів, які містять енергію певної частоти. Щоб забрати цю енергію у фотонів, потрібен пристрій, який здійснюватиме коливання з тією ж частотою. Це і є хлорофіл. Це можна порівняти з гойдалками. Щоб їх розгойдати, потрібно штовхати їх з певною частотою. Такими гойдалками в рослин є хлорофіл. Фотони сонячного світла потрапляють на нього з певною частотою і розгойдують, віддаючи свою енергію. Хлорофіл у перекладі з грецької означає «зелений листок». А все тому, що під час роботи він поглинає тільки червоні і блакитні фотони сонячного світла. При цьому зелені фотони відбиваються, їх ми бачимо, тому всі рослини здаються нам зеленими.
Якщо ми проведемо експеримент і освітимо рослину тільки червоним або синім світлом, то поглинуться всі фотони, і рослина здасться нам чорною.
А чому тоді восени листя змінює колір? Світло ж не змінюється.
Слушне зауваження, жовті та червоні барвники є в листі і влітку, але зелений хлорофіл яскравіший і інших кольорів не видно. Восени молекули хлорофілу розпадаються на більш дрібні, зелений колір зникає, а червоний й жовтий ми бачимо.
А наші кущі чому виросли синіми?
Колір рослин залежить ще й від розташування планети щодо зірки, навколо якої вона обертається. Земним рослинам пощастило, у них сонячного світла достатньо, але не надто багато. Тому вони можуть дозволити собі поглинати лише частину фотонів, а частину відбивати назад. Якби наша планета була далі від сонця, світла було б не так багато. Тоді рослинам довелося б поглинати його все до останнього фотона. І колір рослин став би чорним. А якби планета, навпаки, була б занадто близько до сонця, то рослини пристосувалися б відбивати найсильніші і найгарячіші промені сині, інакше б вони просто згоріли.
Історична довідка. На початку двадцятого століття німецький учений Ріхард Вільштетер встановив, що поширена в ті часи думка про різноманіття видів хлорофілу помилкова. Його структура у всіх рослинах однакова. Просто інші вчені працювали з погано очищеним хлорофілом. За любов до чистоти і свої дослідження Ріхард Вільштетер у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році отримав Нобелівську премію з хімії.